Це вже четверта частина нашого циклу, у якій ми зосереджуємося на унікальній страдецькій хресній дорозі, однієї з найстаріших в Україні. Отець Іван Колтун розкаже, як вона була відновлена після десятиліть занепаду та повернула собі духовне значення. І щойно ви зрозумієте, який мир і очищення дарує повний відпуск на цій хресній дорозі, збагнете, чому сюди повертаються люди знов і знов.
В 1936 році Папа Пій XI надає хресній дорозі у Страдчі повний відпуст за проханнями місцевого на цей час священика отця Миколи Вояковського, який був дуже активним священником, і він фактично задав тон до війни у цьому святому місцю, саме печерам, де люди приходили, оповідають навіть місцеві, що на колінах піднімалися, щоб в печерах поклонитися іконі Богородиці Нерушимій стіні, до храму і також на цю хресну дорогу. Цю хресну дорогу Святіший Отець тоді прирівняв в 1936 році до Єрусалимської хресної дороги. Вона була в дерев'яних хрестах поставлена навколо гори. Я навіть не знаю, чи сьогодні ці дерев'яні хрести відповідають точній локації, так приблизно тоді вже як після 90-х років відновлювали цю хресну дорогу. Але чому так прирівняли до Єрусалимської хресної дороги? Знову ж таки, це мій такий аналіз того, чому це так сталося, бо 1936 рік вже Україна переживала, ну, і голод пережила, і також на цей час і вже була і Перша світова війна, тобто Україна зазнавала дуже багато окупації також зі сторони Польщі і що зі сторони російської. Тому наших українців було дуже багато виселено вже тоді. Також папа розумів, що Україна переживає десь свою хресну дорогу. Не кожен мав змогу поїхати чи полетіти собі тоді до Єрусалиму. Щоб потрапити до Єрусалиму, треба було, напевно, тоді десь, може, з 2 неділі плисти кораблем. От, і, звичайно, що це було щось таке неможливе. А тому Святіший Отець благословляє цю хресну дорогу і прирівнює її в статусі так, як до Єрусалимської хресної дороги. Тобто, що українці, які тут відбувають цю хресну дорогу, вони, проходячи її, мають розуміти, що вони так, як і в Єрусалимі собі проходять цю хресну дорогу, ту Кальварію, яку проходив Ісус Христос. І тому багато людей сюди почало вже тоді їздити, молитися, але почалася Друга світова війна, і це все було призупинено. Вже в 2003 році, коли я прийшов, була побудована в скульптурі перша стація. От, і вже так почали будуватися інші. Тут були такі два проєктанти, Лоза і пан Юліан Савка. Один будував одну стацію, другий другу в своїх, власне, майстернях. І так до 2008, якщо я не помиляюся, була завершена в скульптурах. Тобто була ідея така, щоб ця хресна дорога прирівнювалася в скульптурах, так як в Люрді, вона є, в повний ріст. І це було щось таке на цей час досить особливе. За радянських часів тут не було хресної дороги.
Але ще, отче, тут просто дуже цікаво, як у цей момент, що до запит до Ватикану, тут два слова буквально.
Коли я прийшов сюди як священник, вже була синя книжечка «Хресна дорога зі Страдча». Її тоді видала добра книжка, покійний пан Березіцький, здається. І там завжди в тій хресній дорозі я бачив, що писало про цей повний відпуст. І писав сам документ. Такий-то, така серія, такий-то, вихідний, вхідний лист. Він вказувався. Тобто десь він в книжках гуляв, і вони це перенесли на цю хресну дорогу синю. Але ніхто його не бачив, того документу. Знаєте, і це для мене викликало таке трошки настороження. Думаю, а може це фейк. Ну. І тоді я почав цікавитися тут у Львові по різних архівах. Ніде немає документу. І було найпростіше зробити запит в апостольську пенітенціарію до Риму, чи є такий документ. І як на диво нам приходить результат, що дійсно до війни було наданий такий відпуст, і вони його нам відновлюють, показують, що він є довічно на цю хресну дорогу. Тому ми маємо на хресну дорогу цей відпуст на кожен день, що людина, яка сюди приїде, відбуде цю хресну дорогу в своєму наміренні, вона має цей повний відпуст. От. Окремо є повний відпуст на 26 на Успення, в серпні місяці на Успення Пресвятої Богородиці було також надано відпуст на храм, також там фіксувалося, і вони це поновили на храмовий праздник. То ми мали два відпусти. А вже третій ми клопотали, як в нас почалися прощі 2000, такі всеукраїнські в 2013 році щодо наших блаженних, то ми також попросили Риму, і Рим нам дав на 26 червня окремий відпуст для паломників, які приїжджають в день смерті наших блаженних.
Добре.
То таких три відпусти, а четвертий відпуст вже сьогодні ми маємо як храм ювілейний на протязі року, де люди приїжджають, користають. Вже залишилося тільки жовтень, листопад, грудень, і все. І ми в січні будемо закривати цей ювілейний рік. Так що користайте.
Отче, ювілейний храм 2025. Що це означає? Ми зараз заходимо якраз до нього.
Що 25 років Святіший Отець проголошує ювілейний рік. Це рік, в якому надані привілеї великого відпусту. Тобто людина, яка приїжджає в таке місце, де є храм, в якому наданий ювілейний цей відпуст, людина має виконати кілька умов, щоб отримати цей повний відпуст. Це посповідатися, запричащатися і також помолитися в наміренні Святішого Отця молитву вірою, Отче наш і Богородице Діво. Це молитви, в яких Святіший Отець кожного дня має намір. Десь він молиться за цілий світ, часто і за Україну також. І ми з тими молитвами також лучимося до цього відпусту. Також ще одна умова такого ювілейного року є – це не мати прив'язання до гріха. Тому в нашій Львівській архієпархії ми маємо три храми, наділені таким, які мають відпуст в ювілейному році 2025-му. Це є собор Святого Юра у Львові, це є храм Успіння Пресвятої Богородиці у Глинянах і також відпустове місце у селі Страдч, храм Успення Пресвятої Богородиці, де люди користаються з того відпусту. Що дає повний відпуст? Повний відпуст – це є прощення дочасних кар. Тобто не самого гріха. Самий гріх ми отримуємо прощення через таїнство покаяння, через святу сповідь. Але залишається наслідок гріха. Бо будь-що, що ми зробимо, воно має свою наслідковість, чи добре, чи зле. І оці наслідки гріха ми маємо за них реститувати, відпокутувати. Якщо ми тут не відпокутуємо, то ми розуміємо, що ми в чистилищі це будемо покутувати. Але Бог в своєму великому милосерді через Святу Церкву нам дозволяє мати такий повний відпуст, що коли людина приходить на таке місце, вона, як я сказав вище, посповідалася, запричащалася, приклонилася до святих ікон чи мощей, не має прив'язання до гріха, помолилася в намірінні святішого Отця, вона отримує відпущення тих дочасних кар. Тобто, фактично, що їй не потрібно буде надолужувати за ці наслідки гріховні. Та? Вона може скористати от з такого дня. Це є велика, велика ласка. Знаєте, ми інколи навіть собі не даємо ради, справи, наскільки церква мати має велике, велике бажання силою, яка їй надана, владою, яка їй надана тут на землі, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі, що розв'яжете на землі, буде розв'язано на небі, надавати такі відпусти. Тобто людина може брати цей намір або за себе, за прощення, власне, Своїх дочасних кар, або за душі померлих. Ну, наприклад, хтось в вашій чи в нашій родині помер, і ця людина висповідалася. Бог їй простив ці гріхи однозначно, але залишився наслідок того гріха, і їй треба реститувати. І ми розуміємо, наприклад, що він десь, певне, в чистилище це відбуває цей час. І ми можемо сьогодні відбути цю прощу в наміренні за ту душу. До війни на хресну дорогу був наданий оцей відпуст, ми ще його називаємо Єрусалимський відпуст, на кожен день. Тобто люди собі приходили до храму, в храмі тільки раз в рік на Успення можна було отримати цей відпуст в храмі. Тобто літургія, посповідалися, причащалися. Але на кожен день то є тільки на хресну дорогу. Тобто людина приходить собі, відбуває, вона може будь-де відбути літургію, може тут відбути літургію.
Але літургію мусово має відбути.
Обов'язково. Це є приналежність до великого відпусту. Тобто літургія і має бути в ласці Божій. Якщо вона десь сповідалася вчора і не чує за собою тяжкого гріха, вона не мусить сповідатися. Але якщо вона приїхала і обтяжена гріхами, краще, щоб вона посповідалася, запричащалася. Чи то, наприклад, щодо Страдчу до хресної дороги, то вона може це у Львові в храмі, може тут, але коли йде на хресну дорогу, то на кожен день вона може отримати цей повний відпуст. Тому у нас така, знаєте, ласка є, що ми маємо зараз ювілейний храм на протязі кожного дня в році люди можуть користати з храму. Тоді вони виходять, вони ще можуть користати собі з хресної дороги. Знаєте. От, приїдуть 26 червня, там є окремий відпуст на день нашої смерті, наших блаженних, там також наділений відпустом день. І тому така,
Чи є в Україні місце поза ювілейним роком, де можна би було отримувати кожен день відпуст?
ну, наприклад, я не чув такого. Тому є унікальність того, що поза ювілейним роком в нас є тільки хресна дорога, з якою можна скористати. Наприклад, в Глинянах, то в році, здається, або 4, або 5 разів є відпуст на протязі року. Та? Це також досить багато в храмі. Але в нас є на кожен день на хресну дорогу. А ці ювілейні роки, тобто що 25 років, Святіший Отець дозволяє, щоб місцеві ієрархи призначили своїм також декретом певні храми, в яких можна отримати цей відпуст. Кажу, це є прощення дочасних кар, і це є дуже велика, велика ласка. Бо ми маємо, розумієте, коли людина грішить, завжди, як я сказав вище, залишається наслідок гріха. І ми маємо надолужити за то. Каже Господь, нічого скверне не може війти до Царства Небесного. Все має бути по-чесному. Якщо ти щось взяв, ти маєш віддати. І напевне, що якщо десь так по-простому дивитися, от живе людина, умовно, 75 років, чоловік і жінка. Вона ходить до церкви, сповідається, старається вести християнський спосіб життя. І паралельно чоловік, який п'є, матюкається, до церкви не ходить, веде аморальний спосіб життя, антихристиянський. Але на 75-му році Молитви жінки були вислухані. <laughs> Він б'ється в груди, каже: заклич мені священика, я хочу висповідатися. Він висповідався, щиро висповідався, доконуючи 5 умов доброї сповіді. Чи Господь йому простив? Так, Господь йому простив всі гріхи. Але, напевно, якщо вони двоє там зустрічаються перед Богом, чисто так логічно, не є справедливим, що вона ціле життя вела правильний спосіб життя, страждала від нього, а він собі жив наліво і направо, прийшов, посповідався, і все, йому вже добре, він зразу до раю. Він має надолужити за ті наслідки. Бог йому простив, але він має надолужити. Діти ростуть, вони в страсі, не впевнені в собі. Також хтось з дітей починає випивати. Звідки? Бо він бачив модель поведінки, от таку нездорову. Є наслідок гріха, він є. І ми маємо розуміти, що кожне наше слово, кожна наша дія залишає або добрий слід, або поганий. Те, що я розказував за своє життя. Ти можеш інколи зробити таку, здавалося би, там, ну, щось там комусь дав, чи підтримав, чи послухав. А для людини це може бути переворот її життя повністю. Вона може або закінчити в ту хвилю своє життя, або навпаки продовжити і змінити цілий світ. Тому дуже важливо наша постава того, як ми в тому житті ставимося до наших дій, до наших слів, до наших кроків життєвих.